Всім привіт! Мене звати Орест Сохар, і це проект «Понтограф». Проект, в якому коротко і по суті будемо замірювати понти. Це дуже важливий продукт в сучасному світі, і я думаю, він буде цікавий усім нашим глядачам в межах проекту «Орестократія». Сьогодні говоритимемо про невгамовну сусідню імперію. Ви могли припустити, що велику націю побідітелей російські пропагандони за велінням Кремля жорстко і невгамовно приземляють. Їм розповідають, що взагалі-то вони не велика нація, а нація лузерів. Така вказівка з'явилася буквально днями.
Херсон переименован в Херсним.
Зрештою, Кремль правду каже про лузерів, але нам важливо дещо інше. Чому раптом відбулися такі відчутні інформаційні зміни у Мордорі? Щоб це зрозуміти, осягнути, спершу потрібно з'ясувати, а що, власне, влада намагається донести до свого народу. У нових темниках для телевізійних агітаторів Кремль стверджує нечуване. Контрнаступ Збройних сил України може завдати окупантам серйозних збитків. Отакої. Відповідно, а пропагандистам забороняється розповідати про те, що Україна не встигла підготуватися до контрнаступу, що він може провалитися, і навпаки треба говорити, що зле, оце зловіще НАТО поставило в неймовірну купу сучасної західної зброї Збройним силам України, а українські солдати навчилися нею воювати і завдяки цьому створять серйозні проблеми для російської армії. Тобто завдання фактично Кремля сьогодні інсталювати переляк у голови народні, у голови російського народу.
Про Крым, конечно, особо тревожно.
По-друге, не можна говорити, наскільки дорого бюджету Росії обходиться утримання окупованих територій. Ще зовсім недавно російське телебачення сіяло мільярдами, десятками мільярдів, які е, інсталюються е, в окуповані землі, але тепер глибинний народ з'ясував, що це в них забирають ті мільярди доларів з їхньої медицини, соціалки, садочків.
А теперь слушайте меня, сука, блядь. Это чьи-то, блядь, отцы и чьи-то сыновья. И те, которые не дают нам боеприпасы, сука, будут в аду.
А тепер хочеться запитати в пересічного руського бурята або простого рязанського парня Івана, як воно усвідомити, що слова а, про націю великих переможців – це понти?
Мне не нужно думать. За меня думает государство.
І ви програєте навіть не НАТО, невеличкій українській армії, озброєній західною зброєю. Ти отут збирався до Берліна повторіть чи до Брюсселя дійти, а скоро будеш боятися вийти з хати на парад Побєди.
Але це навіть не найгірша для тебе новина, прекрасний освободитель. Про потужність української армії тобі розповідають не просто так, а готують до нової соціальної місії. Якщо коротко, то тепер основним законом Московії для тебе буде Кримінальний кодекс, а не Конституція. Тобто відповідальність, а не права та обов'язки.
Имею ли я право? Да имеешь же. Ну, могу я или нет? Нет, бабка, не можешь.
Московія настільки в складній ситуації через капіталістичне НАТО, що тобі е, не вийде щось вимагати від неї. Це буде безсовісно з твого боку. Тобто безсовісно буде вимагати зарплати, захист прав, роботи, садочків, медицини. Фактично громадянин Росії переходить на баланс держави і стає її матеріально-технічною цінністю.
Я один патрон вон между ягодиц вставил.
Ти, рязанський Ваня, вимушений будеш бездумно виконувати всі державні вказівки та накази. За першим свистком брати до рук автомат, чи лопату, чи непідйомні державні борги. А Кримінальний кодекс пильнуватиме за тим, щоб кожен русський залишився громадянином, відповідальним громадянином. Інакше йому автоматично впаяють якусь статтю. Чи п'ять років за фейки, чи двадцять п'ять за інакодумство, чи довічне за державну зраду. Ну, так, так би мовити, державну зраду. Є й бонусні статті, наприклад, за заклики введення санкцій відносно чиновників і корупціонерів, чи за співпрацю з Міжнародним кримінальним судом, ну, тим самим, який виписав бункерному повістку до Гааги.
Люди, которые боятся какой-то Гааги. Послушайте, надо бояться проиграть, надо бояться опозориться и надо бояться предать своих людей.
Ти мав би, Ваня, помітити, що сучасна Росія інтенсивно галопує назад у тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, фактично в минуле століття, коли вождь і учитель Йосип Сталін досягнув апогею у перетворенні людини на нікчемний елемент системи. Для повного відтворення цієї епохи залишилося вже не так і багато. Увести трудодні, запровадити індустріальне рабство, відновити трудові гулаги та провести колективізацію.
Правильно, блядь.
Ну, все, от все як за класикою сталінською. І тут ти, рязанський парень Ваня, мав би запитати мене, а до чого наступ Збройних сил України до трудового рабства? А до того, що страшилку враг у ворот, а в нашому випадку український нацист у ворот, саме для того і впарюють тобі, аби перетворити в гвинтик в старому російському танкові чи в якомусь іншому застарілому механізмі, що бездумно виконуватиме накази Кремля.
Команды, которые им с ним сверху даются, они просто абсолютно преступны. И поэтому я хочу подчеркнуть, идет преступление под названием уничтожение российского народа.
Не треба буде за тобою посилати воєнкомів, щоб ловили тебе, і поліцейських. Тепер ти будеш виконувати все сам.
Сними всех!
Про повернення в тисяча дев'ятсот тридцять третій рік говорить і рівень задачі.
Сначала в задницу отыметь, а после этого в тюрьму посадить.
Потом еще раз это сделал.
А потом еще раз сделать, да.
От, наприклад, днями цілий совбез Російської Федерації з'ясовував, чи дійсно Шойгу з Герасимовим педерасти. Ну, вибачте за цей медичний термін, тут немає жодного порушення полісі Ютуба. І є висновок совбеза, що таки так, вони, вони то його, трохи збочинці.
Шойгу! Герасимов! Где?
Якщо <laughs> ширше пояснити, то йдеться про конфлікт з одного боку видатних полководців Шойгу та Герасимова, з іншого боку ватажка найманців Пригожина. Вони вже давно воюють не за Бахмут, не за Велику Росію, а вони міряються між собою амбіціями, а то і ще з чимось. Їм важливіше, хто приватизує якийсь клапоть е, перемоги, е, чи то в Бахмуті, чи на іншій території. Тому для них, мабуть, сьогодні лютішим ворогом є не так звані українські нацисти, а одне з одним.
Они будут давать, будем им жопу рвать. И один патрон вон между ягодиц встает.
Історія цієї войнушки дуже показова. Орківський генштаб, щоб не дати додаткових можливостей пригожинським просунутись у Бахмуті, обмежили Вагнер боєприпасами. З іншого боку, у відповідь ватажок найманців упродовж цілого тижня розповідав наліво і направо, що міністр та начальник генштабу то його, ну, сексуальні збочинці, і люблять одне одного частіше, ніж бункерного та Велику Росію.
Рыба гниет с головы.
Іншого давно вже кинули в підвал за фейки про армію чи розголошення державної таємниці, але не Пригожина. Тим паче, коли на підтримку йому включився Кадиров.
Поэтому я по, по понятиям, да, тебе говорю, вот, ты должен вот делать то, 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 тебе связь с собой свяжутся люди, да, он и тебе объяснят. Он.
Найсмішніше, що у всій цій військовій Санта-Барбарі особисто розбирався фюрер. Він скликав засідання Совбезу, на яке запросив свого кухаря Пригожина, який в суху обіграв цілого міністра і е, начальника Генштабу. Фактично вони вийшли з путінського кабінету лузерами, а тоді як Вагнерам пообіцяли повернути боєприпаси, медійну славу та їхнього каришмана Суровікіна, який фактично допомагав їм виглядати на полі бою краще, ніж то було насправді.
Скучно девочке.
І так, що ми маємо? Перше, Пригожин та Кадиров створили прецедент. Фюрера можна і треба шантажувати. Це приносить результат.
Ну, тут штука в тому, що Путін боїться пускати до свого оточення свіжих посіпак, тому не звільняє ключових гравців, навіть якщо вони облажаються, а просто перерозподіляє функції між ними. От влітку двадцять другого року, нагадаю, Герасимов та Шойгу були опущені призначенням Суровікіна. У них фактично забрали повноваження з керівництва так званої С В О і передали генералу, близькому до Пригожина і Кадирова. Потім на початку двадцять третього року генерали відігралися і фактично посунули Суровікіна від керівництва спецоперацією так званою. А тепер їх знову титулували головними педерастами Кремля.
Про министра обороны я уже сказал. Редкостное сочетание дурака, вора и мерзавца, тупого как пробка. Вот у нас на посту министра обороны.
Висновок другий. Про нього говорить Інститут вивчення війни. Інститут стверджує, що генерал Герасимов змушений вести переговори з підлеглими. Тобто він не ставить їм вказівки, він не доводить накази, а він веде переговори і вмовляє. Фактично це свідчить про відсутність контрольованої вертикалі в російській армії. І це пряма а, провина Кремля, а в нашому випадку заслуга Кремля. Оскільки Кремль а, ставить задачі багатьом польовим командирам напряму, напряму питає про результат, їм часто дзвонить Путін з конкретними вказівками, а Герасимов а, виконує якусь декоративну роль. Фактично руйнується система командування, і це обмежує здатність російських військових проводити згуртовані операції на різних ділянках. І тут отримуємо найголовніший висновок про аналогії поточного двадцять третього року і тисяча дев'ятсот тридцять третього. Як і тоді, нижня система влади, путінської влади, починає отруювати себе. Вона наглухо законсервована. Кейс міжосібного срачу між вагнерівцями та Міноборони цьому доказ.
Поэтому по Кремлю у всех всегда загадка, да, почему этот беспилотник прилетел.
І вибухи над Кремлем – це також доказ конкуренції між так званими е, кремлівськими кланами.
С собой свяжутся люди, да, он тебе объяснят, он.
Розбірки неслухняних головорізів мають переконувати глядачів, що на фронті важко і можна отримати по голові достатньо серйозно.
Дорогие друзья, все.
Для Кремля це шалений удар по самолюбству, отак от переформатовувати великий руський народ в націю лузерів, котрі програють відносно невеличкій українській армії. Та, очевидно, іншого виходу немає. Окрім як крок за кроком позбавляти умовних мешканців рязанської глибинки рожевих окулярів. Окулярів імперіалізму. Деімперіалізація Московії розпочалася, на черзі депутінізація.
Як вона відбуватиметься, розкажу в «Аристократії» в наступних випусках. Дякую, що додивилися. Ставте лайки, уподобайки і коментуйте. Буде цікаво, спостерігатимемо за розвалом імперії разом.